Молитва – інтимна зустріч з Богом. Роздуми над Словом Божим на середу 11-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слова Ісуса про молитву, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері й молися Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі, відкривають нам цінність молитви як дуже інтимної зустрічі з Богом. Молитва – це зустріч з Богом. На молитві я дійсно можу зустрітися з Богом, але лише тоді, коли ввійду в глибину свого серця, прийму себе такого, яким я є насправді, не для людського ока, без масок, без самозасудження, але і без вибілювання себе.
У молитві я спершу маю прийняти себе самого таким, яким я є, і, відкривши свою нікчемність або слабкість, довірити її милосердному Богу. Хоча Він все це і так бачить, проте йому важлива наша довіра. Зрозуміло, що така зустріч не зможе відбутися, коли я буду думати про себе, спираючись на думки інших людей. Вони тим більше будуть перешкоджати мені в молитві, чим більше я приділятиму їм уваги у своєму житті. Зрештою, думки інших людей про мене не зовсім адекватні з двох причин. По-перше, інші люди не можуть знати всього про мене. А по-друге, кожна людина не так сильно переймається думкою про інших людей, як про саму себе. Може статися, що людська думка про нас стане більш важливою, ніж те, що думає про нас Бог. Кожного тішить, коли інші люди подякують йому або похвалять за якусь добру справу. Це нормально доти, доки людина не сприйматиме цю подяку чи похвалу як мету своєї діяльності. Якщо ми дійсно бажаємо зустрітися з Богом у молитві, ми повинні очистити намір молитви. Молюся не заради того, щоб мене похвалили, ані заради того, щоб не сварили, молюся тому, що хочу молитися. Можливо, на молитві мені нудно, але я хочу залишитися вірним молитві, бо я зобов'язаний Богу, а не людській думці про мене. Одна бабця скаржилася мені, що просила свого онука, щоб той прийшов з нею до храму, а онук поставив умову – виконає її прохання лише тоді, коли вона дасть йому 20 гривень. Деякі християни поводять себе подібно до цього онука, хоча й навчилися використовувати свій імідж набожності більш витончено. Таких людей шкода. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.